Які були враження у вас?
Ну, по-перше, операція абсолютно не болюча. По-друге, враження від того, що я бачив, воно було настільки цікаве, що це, мабуть, саме цікаве кіно, яке я бачив в своєму житті. Це мені навіть було шкода, коли операція закінчилася, чесно кажу.
А які? Ну, що, що саме?
Більше всього мені сподобалось, тому що це було дуже гарно видно, вразило видовище, як пінцетом відривали шматочки якоїсь плівки з очного дна і шматочками витягали, викидали. Ну, це, це означає, що офтальмологія досягла якихось рівнів взагалі космічних. Я і про кардіологію високої <laughs> думки, але офтальмологія, схоже, там зміни просто якісь неймовірні. Я...
Це просто ви, ви зустріли е, гарних офтальмолога.
Я... Ми зустріли, по-перше, гарних офтальмологів, яким непогано було б навіть психотерапевтами гарними працювати. Так що я в захваті і вже чекаю, коли можна буде друге око оперувати. Вже у всякому випадку страху ніякого на повторну операцію немає.